Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми говоритимемо про правопис слів іншомовного походження. Це ті самі лосьйони, інтуїції та х'юстони, через які половина класу панікує на Ен Ем Те. Отже, сідайте зручно, зараз ускладемо все по поличках. Звідки ж беруться іншомовні слова? Латинська, англійська, французька, грецька, взагалі вся ця мовна тусовка потроху додає слів до нашого щоденного словника. І слова типу лосьйон, авангард, Філіппіни або анотація давно вже стали своїми. Вони заходять до нашої мови через медіа, літературу, науку, техніку і навіть через меми в TikTok. Але головне питання – як їх правильно писати. Тож починаємо. Апостроф чи м'який знак? М'який знак пишеться після м'яких приголосних, які входять до правила дев'ятки. Принагідно запрошую подивитися це відео на моєму YouTube-каналі. Також м'який знак пишеться після звуку Л, якщо він м'який. До прикладу, дельфін, фільм, спіраль. Крім того, м'який знак ми пишемо перед буквосполученням Й О. Лосьйон, медальйон. Апостроф вже пишеться після префіксів перед Є, Ю, Я, Ї, коли вони позначають два звуки, як от ад'ютант, суб'єкт, а також після губних та приголосних Г, К, Х, Р, Ж, Ч, Ш. Інтер'єр, Х'юстон. А ми йдемо далі. Подвоєння. Коли, чому і скільки. Подвоєння зазвичай не відбувається у загальних назвах, як от шосе, алея, дисидент або коледж. Подвоюються однакові приголосні на межі префікса і кореня. Інновація, контрреволюція, імміграція або у власних назвах Голландія, Ніцца. Але не всі вони мають подвоєння. Гавана, Вашингтон, Касабланка, Бразилія та Мадагаскар пишуться без подвоєнь. Крім того, існують винятки, які просто треба запам'ятати. Прочитайте їх, будь ласка, на слайді.
Анали, бонна, брутто, ванна, мадонна, манна, мотто, нетто, панна, пенні, тонна, біль, булла, вілла, мулла, дурра, мірра. Оці винятки потрібно просто запам'ятати. А ми йдемо далі. И, і чи ї. Як вижити. Правило дев'ятки. Де ти з'їси цю чашу жиру? Після цих приголосних ми завжди пишемо букву И. Цирк, таксист. У всіх інших випадках пишеться І. Пірат, клієнт, міф. А ось Ї пишеться, коли після голосної або після м'якого знака. Енеїда, наївний прозаїк. Бонус вам, як готуватися до Ен Ем Те з цієї теми. Перше – це пиши і перечитуй слова іншомовного походження, які часто мають винятки. Перевіряй у словнику і не соромся цього. Заводь собі список несподіваних слів із тестів і вчи їх окремо. А ще дивись такі відео. І наша фіналочка. Отже, лосьйон пишеться із м'яким знаком, Х'юстон з апострофом, імміграція з подвоєнням, Філіппіни, бо це географія. Це не космос, якщо знати структуру. І якщо не хочеш втратити бали на Ен Ем Те через слово «інтер'єр», краще запам'ятай ці правила. До зустрічі на наступному уроці. І не забудь, навіть запозичене слово може бути написано грамотно.